Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у мене радісна подія. Від каналу Саші Тернопольського я отримав ось цю посилочку. Друзі, я хочу також розказати, чому ця посилка була вислана мені. Справа в тому, що у Саші було відео останнє про лампи. І я там йому написав коментар. Ну і з нами зав'язалась переписка. І Саша вирішив мені безкоштовно відправити посилочку із лампами. Я, звісно ж, спочатку не повірив, що він так просто. І ще більше того, він вислав посилку, і він також і оплатив за її доставку. Тобто ця посилка мені обійшлась безкоштовно. Саша, я вдячний, що б там не було у цій посилці, але ми зараз подивимось. Я спочатку не зрозумів, ну, якби думав, що він пожартував, але все ж таки він настояв дати йому мою адресу. І дійсно, друзі, він надіслав мені цю посилку і причому оплатив її доставку. Тобто вона мені, ця посилка, дісталась безкоштовно. Так що, друзі, розпаковуємо посилочку і подивимось, що там у ній знаходиться. І так, друзі, я взяв ваги. Зараз ми подивимось, скільки буде важити ця посилочка. Опа. Кіло дев'ятсот, кіло дев'ятсот двадцять. Так, ось ця посилочка. І я її ось так ніс. Але ж дивлюся, тут чарочка бачимо, значить верх отак повинен бути. Також тут і є підписи вверх, вверх. Значить, так будемо і розпаковувати. Так, що ми бачимо?
І бачимо ми ось так упаковано. Так. Дивимось. Це, я так зрозумів, ці обої Колофайбер, що Саша мені і написав. Цікаві. М'яка ткань така. Так, дивимось далі. Угу, так. Ой-ой-ой, що тут? Лампочок. Ого, ого. Так, дивимось. Ось така лампочка. Звісно ж, мені цікаво. Саша попрацював тут. Так, дивимось так. І тут лампочка. Ну, це різні лампочки. На відео я бачив, як він їх важив. О. І також на світло перевіряв. Так, зрозуміло, так. Ну, це мені лампочок хватить і хватить. Достатньо буде, щоб... Так. Взагалі не споживає електроенергії. Як нічник. нуль нуль ват. Друзі, подивитесь його відео і не пожалкуєте. Оце ж ця лампа, яка взагалі нічого не споживає. Ви бачите, Саша й підписав. Ух ти! У вигляді свічки. Ця лампа. Цікаво, так. Дивимось далі. Так, потім складу. Так, ну це тут нічого підпису немає. Так, лампи. Ну, це така лампа, також вона є тут. Але дістати не, неможливо. Тут вона також запакована. О! Так.
Так, це більша лампа вже. Ух ти, цікаво. Таких ще й не бачив лампочок. Так, дивимось далі. А це що? А це що тут таке? Ого. Так, воно, так, магазин смачного пару. А це що? О! Саша мені вислав також і саморізи, я так зрозумів. Ого, це на магніті вони, друзі. Ось так. Ми бачимо на магніті. Цікаво. Так, один упав, але да, на магніті. Саморізи. шість, сім саморізів. Зрозуміло, так. Знову лампочки. Ну, я їх не буду перерозпаковувати. Роз... Я потім їх перевірю. Ну, і ось. О. Оце, да, оце бомби. Оце, друзі, ті лампи, які я також побачив у його відео. Так, ну добре, розпакую. Я, мабуть, ці не буду пакувати, бо вони поїдуть ще в рідну Чернігівщину. О, це лампи, ну да. Як Саша й говорив, і ось, о, друзі, хіт лампа. Як Саша й говорив, вона коштує десь біля тисячі гривень. Ось, друзі, нарешті я розпакував ось цю лампу. Це хіт, це просто бомба, це просто вогонь. Це, друзі, як інопланетна лампа. Саша говорив, що це в вигляді тюльпана вона. Тут заходить воздух, охолоджується. Я такої лампи в житті не бачив. Може, то, що рідко ходжу на ці базари, але хочеться аж її просто, щоб вона пройшла тест у моєму гаражі. Друзі, ви знаєте, у мене гараж шість на сім метрів, і я обов'язково її випробую там. Саша, дуже велике тобі дякую.
Так, це, звісно ж, лампа просто вогонь. О, вона і відкривається. Саша і показував в своєму відео. Ось, ну, я її, звісно ж, закрию. І треба буде подивитися її у ділі. Мені цікаво випробувати її, як вона світить. Але на відео я бачив, ну воно ж хочеться, щоб в натуральному вигляді було, як то кажуть. І я побачу це. Постараюсь і зняти також у гаражі ось цю лампу, як вона буде світити. Добре, друзі. Дякую за перегляд. Зараз е, я поїду до себе на Чернігівщину і ще там хочу випробувати оцю лампу і ці. Я не буду їх розматувати. Вже вдома розмотаю і вам покажу ще. Але, як Саша говорив у своєму відео, ці лампи просто дубасять. Цікаве слово він сказав про ці лампи. Оце велика лампа, і ця чуть менша. Я не буду розпаковувати поки, бо вони ще будуть у дорозі.